Всім привіт! Вас вітає канал Hot Wheels TV UA. Сьогодні на огляді будуть декілька посилочок. Маленька і велика. З великої почнемо. Прикупив собі декілька топчиків в колекцію, тож давайте починати. Перша посилка — це з міста Київ від такого собі інтернет-магазину Hot Wheels UA. Коробка велика, бовтаються дві автівки. Вже зауваження їм робив на рахунок цього, щоб ущільнювали свої посилки. Ну, а у відповідь: ага, ага, добре, добре. Та й ніфіга не добре. Так, ну давайте розпакуємо та й побачимо, що приїхало і як воно взагалі доїхало. Ну, до цієї пори ще поки що без, скажімо так, якихось ускладнень все доїжджало від них. Ну, ось, бачите, така болтанка. І чи все поклали? Так, там ще одна автівка. Ну, ось перестелили тільки цими деклараціями, товарними чеками. Ну, та добре, вже як є, що ти їм скажеш. Так, ну що це в нас? Ну, це у нас фіолетова імпала. Повний метал. Красива автівка. Я її вполював, хоча перед цим ганявся за жовтим Скайлайном Нісаном. Не було в наявності, подав заявку, щоб дали повідомлення, коли в разі з'явиться. Ну, повідомлення прийшло, але поки зайшов я на той сайт на замовлення, то вже той Skyline перехопили, як сказали мені, ну, в директорії цієї Hot Wheels UA, що приходить раз в 2 тижні по дві тачки, тож хто вполював, тому і щастя, як то кажуть, бронювати заздалегоди ми не можемо. Моніторте сайт, як вхопите, то буде вам щастя. Ну, коротше кажучи, ось така імпала. Це по серії із нового форсажу. Металеве днище. Ну, о, метал, фу, днище таке дешевеньке, воно зовсім не пропрацьоване аж ніяк. Але тим не менш, метал є метал. Ну що ж, це ось так. Далі, що ми маємо? А далі ми маємо, вполював нарешті, о, точно, ось таку. Йопересете, блядь, йо мать. Репанка.
І тут ось. О! Капець. Твою мать. Ну, блін, що робити? Відмовлятися вже пізно. А якщо і відмовився б на огляді на пошті, то що? Ну, більше б я його, мабуть, би і не побачив, цього мустанга. Теж довго за ним полював. Це по серії Вінтаж. Ось такий Мустанг Бос жовтого кольору. Прикольний, чорні диски. Прям ідеально сюди до чорного капота пасують. Така ось мордяка. Така ось жопка. Теж металевий, днище метал. Ну, тут, бачите, пропрацьовочка просто, ну, скажімо так, не на висоті, але на рівні. У форматі ось цього, то бачите, як бідненько, голенько, а тут ось так. І, до речі, ціна на обидві тачки 176 гривень кожна. Ну, плюс там пересилання за переказ ще 13 з копійками, та плюс доставка 45. Ну, коротше кажучи, ось так. Вийшла така мені забавка. Так, ну і далі посилка з міста Запоріжжя. Є такий канал Артур Сиваш, але це посилка не від нього, просто передаю йому вітання. Артур, привіт, офіційно тобі передаю. В нас хоч і різні вісові категорії, то ой, не вісові, вікові категорії. Він молодший, я набагато старший. Але, як то кажуть, одне хобі під назвою Hot Wheels, воно збирає майже всі, від мала до велика, всі вікові категорії. А посилка від Інни Рудольфівни, якась євреєчка. Ну тут, друзі, я полював у неї цікаву тачку. Це просто, не знаю, щасливий випадок, можливо, за 50 гривень. Але не все так просто. Мінімум треба було замовляти аж 3 автівки. Ну, по факту в неї там, ну, тачки новенькі, ціленькі, все добре. Але ж, як то кажуть, хто бачить, хто дивиться канал Ірокез Хантер, то, як то він каже, то все космоси. Тобто такі забавки, фантазійки нецікаві. Серед них якось затисався один такий персонаж цікавий, всього-навсього за 50 гривень. Але ж я ж кажу, потрібно було замовляти мінімум 3. Ну, нічого більш кориснішого для себе не вибрав, як одну автівку. Ну, вона мені чисто і по темі підходить. Не дуже вона така і вау-вау, але тим не менше, то краще, аніж нічого. Так, ну що я тут бачу? Я тут бачу ось таку фуру.
Це з набору. Не пам'ятаю, чесно кажучи, як той набір зоветься, але на даний час саме такий набір, ну там ще й фура є. Зараз такий набір в новому виконанні 800 гривень плюс. Тобто вантажівка, фура, на фурі намальований боншейкер і в придачу ще сама автівка боншейкер. От такий набір з трьох позицій зараз коштує 800 плюс. Ну, це ось щось із старішого. Не метал, пластик хромований. Шкода, але по суті така фура величенька, не пошарпана, дещо, можливо, припилена, на поличці, може, в когось стояла, але бачите, як все чудово виглядає. Ну, для антуражу мені піде на задній план аж бігом. Так, ну давайте дістанемо тепер сам причіп. Ага, намацав. Ось такий причіп. Теж, блін, пластиковий, метала ніфіга немає. Ну, зате, ось бачите, боншейкер, Hot Rod якийсь. Що тут? Шоп. Теж не пошкрябано все. Ціленько, добренько. Двері ж ніфіга вони. А, відкривні двері. Добре. Є таке діло. Можливо, тут якусь тачку заховаю. Добре. Так, ну і інший борт також прикольний, все красиво, все чітко. Навіть фарба вся на місці. Таким червоним відливається. Ну, не знаю, тут. Ну, та ні, воно все пластикове. Ніфіга тут металу немає. Ну і так ось воно скріплюється, як завжди. При нагоді можна фуру ту й поміняти, вони взаємозаміняємі, якщо по Hot Wheels іменно такі забавки. Так, ну я ж кажу, для антуражу ось так піде. Тим паче, що в мене боншейкерів в стані запак, мабуть, да, 5 штук різних всяких є. Тобто, ну, це буде по темі. Так, ну що, це 100 гривень. Враховуючи, що всі тачки були по 50, то якщо брати два непотреба за 100 гривень та плюс іще одна те ж саме 150, то краще ось так. Ну і сподіваюся, друзі, що з цією тачкою все добре за 50 гривень, якщо вона в шикарному стані, ну, по фоткам саме така й була, то це просто чудово, тому що це в жіночки за 50 гривень, аби я то продавав мужик, Знаючий толк в цій справі, то коштувала б ця автівка, ну, гривень 200, мабуть, не менше. А так, 50 гривень. Вау! Просто, просто суперова ось така BMW. 02 номер. Просто ураган. Ні шкрябок, ні коцок. Колір просто фантастичний. Як ото свіжо покладений чорний асфальт. Вау, просто, просто шикардос. Так що, друзі, ось така справа. За 50 гривень. Ну, будемо рахувати за 150. А якщо додати сюди і пересилання 145, то ця беха <laughs> по суті на 200 гривень і вийшла. Ну, але все ж таки, я не жалію, що я її знайшов. Ось така красуня з'являється в мене в колекції. Ну і якщо не враховувати той прикрий факт, що блістер на мустангу треснутий, а так все просто чудово. Ну, на цій чудовій ноті і завершимо сьогоднішнє відео. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Бажаю всім успіхів в полюванні, вдалих покупок. Ну і наразі це все. До наступної зустрічі. Бувайте! Всім па-па!